Слухайте, Володимире, у мене є дуже весела новина.
Ух ти.
Це новина з розряду тих, які можна назвати комедійними.
Угу.
Покажіть, будь ласка, новину, от я б останню скину вам зараз, з України молодої.
Так, реінкарнація впливу. Чи може АВАКОВ стати новим головою О П замість Єрмака? Слухайте, я, давайте, я просто чув цю історію, це дуже смішно. Хоч як би опирався Єрмак, котрому лише лінивий не закидає співпрацю з путінськими агресорами, він має звільнити своє місце. Звісно, бажано, щоб наступником стала патріотична людина, і, ймовірно, Банкова і, власне, Зеленський наразі вважають ризики відставки Єрмака, по суті, домовляються. Маємо на увазі... А, а, а і Арсен АВАКОВ не втрачає зв'язки з військовими. Маємо...
Це ж підпис фото, це клас.
Це просто, це...
Не втрачає зв'язки з військовими.
Маємо на увазі те, як би зробити так, щоб звільнений Єрмак не видав, бува, у прориві гнівної пристрасті через втрачене крісло те, про що може знати лише він та президент. Водночас версія імен майбутніх кандидатів на посаду голови О П уже крутяться як барабан з лото.
А, а яка метафора? Як барабан з лото.
Так, найсміливіші прогнози майбутнього нового очільника Офісу президента звучать щодо кандидатури Арсена АВАКОВА. Коротше, що я знаю? А яка це видання?
Україна молода.
Що це за таке?
Це, знаєте, це коли каналів Ахметова нема, то доводиться вже просто співпрацювати з тим, з ти, з ти, з ти, я не знаю.
Скільки там стоїть розміститись? Доларів сто?
Та ні, я думаю, десь, ну, сорок п'ять п'ятдесят гривень.
Мені оце, мені начхати, що там про відставку Єрмака, чи буде вона, чи не буде, але сам факт от того, що, в принципі, обговорюють, обговорюють АВАКОВА на будь-яку посаду в цій країні, на будь-яку посаду, це просто, ну це просто, це, блін, бред алка, алкаша.
Гривень. Так, так, альтернатива. Ага, ага.
Ви там цей, е, я так розумію, що вино закінчилось, так ви перейшли там до міцних напоїв в своєму підвалі. Коротше, знаю я цю історію, <clears throat> тому що, я вам розповім, е, оточення е, АВАКОВА, це дві, так, це дві, це дві дуже смішні історії.
У нього є оточення? Я думаю, що він оточений пляшками з вином, ні? Ага.
<clears throat> Оточення АВАКОВА бігає зараз по всім і розповідає про те, що нібито американці після повернення з канікул, десь там всередині десятого-п'ятнадцятого вересня, будуть наполягати на тому, щоб АВАКОВ, бо він їм нібито зрозумілий, щоб нібито АВАКОВ зайняв пост голови Офісу президента.
Угу. Наполягатимуть.
На тлі того, що про АВАКОВА забули всі, тобто з АВАКОВом зараз спілкується лише одна людина. Наталя Влащенко, всім іншим він похеру просто. Тобто до нього, це, розумієте, от це ж коли ми зробили з нього чорта, там всі разом, так, суспільство я маю, маю на увазі, то ми його, ну ми занадто добре про нього думали, ми його демонізували в такого чорта.
Ага.
І щойно він залишив свою посаду, виявилось, що він, ну, він, що він чаплига тупо. Він тупо чаплига, ну тобто він ніщо, він не є носієм ідей, він не є е, носієм сенсів, він не вміє їх загружати. Якщо проаналізувати всі його інтерв'ю, Всі інтерв'ю на каналі Україна двадцять чотири, всі його виступи на шоу Шустера. Ну, тобто він беззмістовний, в ньому змісту тупо немає, лише загальні фрази. А він дуже хоче бути сірим кардиналом. Дуже він хоче, це, щоб всі думали, що він рулить, що він смикає за ці, за ниточки, знаєте, там за...
Ну, нехай в церкві спробує себе.
От, це непогано. І е, вони почали розповсюджувати цей інститут майбутнього, е, почали розповідати по великому секрету. Нікому не кажіть, але Аваков домовився за американцями. І всі такі, а, що, вибачте, може галоперидолу з'їсте? Ні-ні, Аваков домовився з американцями. Наступним кроком стала ще більш жорстка крінжатіна. Петро Олексійович Порошенко, десь за тиждень він побачив, що Аваков починає от розкручувати це. Україна молода. Ну, бляха, аналітичне, аналітичне видання, розумієте?
Ну, це одна з найстаріших газет, насправді. Та ну це жесть, жесть.
От, і я б, ладно б це написали десь там, ну, навіть який-небудь там, я не знаю, який, якийсь блогер вже написав, ну, ще Україна молода, блін, про Авакова, я на, на пост керівника.
Ні, ну вони давно, вони давно вже шкварчать в цьому сенсі, але ну, ми ж з вами чудово розуміємо, що ну, якщо хто і дійсно не має шансів стати головою О П, то це Аваков.
Та в принципі жодного, тут не про О П навіть, це про все.
Ну, це, знаєте, це, це завести, завести Авакова в офісі президента, це як завести ігуану. Ігуана буде ходити за тобою і чекати, коли, коли ти здохнеш, щоб ще тебе або вкусити, або потім е- обглодати твій труп. От.
Завести Авакова в будь, на будь-якій посаді в державі, це те ж саме, що завести в квартирі наркомана.
Mm.
Ну, тупо.
Угу.
От. Ну, але є більш смішна річ. Тобто Петро Олексійович побачив, що оце, оце розкручується, і він вигадав посаду собі. Вони з оточенням сіли з піарниками, значить, і вигадали, що Петро Олексійович, він зрозумілий, нібито зрозумілий, і його сприймають нібито обидві палати американського Сенату, і тому вони будуть вимагати, американці, призначити Порошенка, знаєте ким?
Угу. Ким?
Міністром зовнішніх справ. Як закордонних.
За кордоном.
Я коли почув, я упав. Блін, просто. Порошенко – міністр закордонних, закордонних справ. От мені, в принципі, люди, які пишуть про Авакова і про Порошенка, ви, в принципі, уявляєте президента, ну от, є, є Зеленський, так? Є Зеленський, який, якому американці, британці, всі інші казали, їдь з країни, тебе зараз прийдуть і вб'ють. Так? Тебе просто прийдуть і вб'ють окупанти. І він сказав, дулю з маком, пішли вони в дупу, я залишаюсь. А з якого фіга ви вирішили, що прийдуть американці і скажуть, Постав Авакова замість Єрмака, а Порошенка замість Кулеби.
Я думаю, там...
Ну, типа, де, я вибачте, будь ласка, Сергій, де розуміння, в принципі, ну, позиціонування цієї людини і її відносини з вертикалю та горизонталю влади?
Да-да, прошу, прошу.
Тобто, хто, я ніколи не повірю, ні, ну, це може лише божевільна людина повірити, що там Зеленський зробить Авакова, та навіть мова не про Офіс президента. В принципі, хоч кудись він його візьме. Він його, я впевнений, що він Авакова навіть не призначить керівником тюрми десь в Херсонській області.
Ну, після того, як він його вставив з ріфмайстером і не тільки, з усім, та...
Та з усім.
А я думаю, що для Петра Порошенка має бути інша посада передбачена. І ми взагалі мусимо не відриватися від християнського канону, від православного, зокрема, зокрема канону. Петро Порошенко мати стати, має стати, знаєте ким? Батьком-президентом. Зеленський буде президентом сином, а Аваков буде президентом Святим Духом.
Ну, коротше, як я оце...
<laughs> Ну це, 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 це от для них. Порошенко, от він, він хоче бути, він же не хоче бути просто президентом, він хоче бути батьком нації.
Так?
От нехай буде батько-президент, батько-президент, от це непогано.
Угу.
От. А, ні, ні, а Аваков буде не Святий Дух буде, а е, е, перегар.
Та його, да, коротше, його коли посадять Порошенко, то він буде пахан президент. Щось, щось на кшталт, да.
Е, і дивіться, але я думаю, що вже невдовзі, невдовзі на Україні молодій, після того, як ми оце зараз все з вами обрегочимо, і я ще напишу про це допис. У мене вже з'явилася ідея, я напишу про це допис.
Угу.
Це дуже смішно. Я думаю, що з'явиться нова стаття. Е, так. Дивіться, уявіть собі.
В газеті «Україна стара»
Да, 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 да. Ні, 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 ні. Давайте, дайте цю шпальту, дайте цю шпальту ще раз. Е, все. І уявіть собі, що замість цього реінкарнація впливу. Чи може Аваков стати новим міністром фінансів?
Тетяна Пархомчук.
І далі. Да, да, да.
Тетяна Пархомчук – це ж відома аналітик, так?
Неважливо. Ну, слухайте.
Та я не знаю навіть.
До, ну, дослухайте, будь ласка.
Давайте.
Реінкарнація впливу. Чи може Аваков стати новим голо, е, міністром фінансів? І там фотка Аваков стоїть з якимись жінками і написано: «Аваков не втрачає зв'язків з бухгалтерами». <laughs> От. І там, чутки про відставку, про скору відставку е- міністра фінансів. Далі, ще за два тижні виходить «Україна молода». Реінкарнація впливу. Чи може Аваков стати новим головою санітарно-епідеміологічної станції? І там фото Аваков і глисти. І написано: Аваков не втрачає зв'язків з гельмінтами. От, і, ну і далі. Да? От, на яку посаду ще можна?
Справа, справа в тому, що Аваков, він втратив, він втратив зв'язки з реальністю і втратив адекватність, от реально. Тому я...
А уявляєте, стоїть, а, а уявляєте, стоїть Аваков, коротше.
Слухайте, ну був же...
А стоїть Аваков, тут, коротше, ця ростова модель, коротше, Гомера Сімпсона, а тут, коротше, а тут, а тут телепузик написано. Аваков втрачає зв'язок з реальністю.
Да, Аваков, але не втрачає зв'язки з Голлівудом.
А ще, а можна ще раз? Реінкарнація впливу, впливу. Чи може Аваков стати новим аніматором в Дрімтауні?
Да.
Непогано, да?
Непогано, непогано.
Непогано. А дайте ще раз. Давайте ще раз. Реінкарнація впливу. Чи може Аваков стати новою стриптизеркою в арені?